Russia as one of the largest military powers in the world, like you and your people have done, um, that is, of course, truly historic.
Вистояти проти Росії, однієї з найбільших військових потуг у світі, так як ви та ваші люди це зробили, це, звісно, справді історично.
But um, we will also have to uh, turn uh, to the next uh, chapters, and you also mentioned that Ukraine's economy is still growing more than five percent.
Але ми також повинні перейти до наступних глав, і ви також згадали про те, що економіка України все ще зростає понад на, ніж на п'ять відсотків.
You also mentioned that uh, Russia has uh, seen a lot of losses, three hundred thousand soldiers, more than half of their tanks, and also the Black Fleet Sea, uh, fleets.
Ви також згадали, що Росія пережила багато втрат, понад триста тисяч солдат, понад половину танків і також, і також Чорноморський флот.
I was just wondering, listening to you, uh, how long will the Russian people let Putin continue with this?
Я роздумував над, над тим, як довго російський народ буде дозволяти Путіну продовжувати з цим.
Е, чому я хотів відповісти а, українською, я вам поясню. Ви дуже, ви, ви навіть не роз, ну, ви не розумієте, яка різниця між вами і між нами і цією людиною, як Путін, тому що ви зараз сказали, і в вашому, і в вашому запитанні було все. Відмінність автократії від демократії в тому, що ви сказали, скільки народ, ще як цікаво, скільки народ Росії дозволить ще Путіну. І далі вже неважливо війну, вибори, бути керівником їх держави. Питання в тому, що ми з вами однаково це розуміємо, скільки народ дозволить. Це і є принципи демократії. А, а в цьому і різниця. Нічого народ не дозволяє президенту Путіну. Питання, скільки Путін і що він дозволяє своєму народові. І тому питання, воно стоїть по-іншому. Питання стоїть в тому, що а скільки народ готовий бути, не чути нічого, бути просто глухим, нічого не бачити, робити вигляд, що все нормально, все йде правильно. Тобто питання це не до мене, питання до народу Російської Федерації. Питання до них, чи вони спроможні змінити себе або ні. І це виключно така ситуація. А Путін, він, це те, про що я говорив, Путін, я, я не вірю, що ця людина спроможна змінитися, бо тільки люди спроможні це робити.